Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». З першого квітня цього року відбудеться щорічний перерахунок пенсій для пенсіонерів, які працюють. Про це повідомила перша заступниця міністра соцполітики Дарина Марчак. Ось що вона сказала з цього приводу. У квітні та липні набирають чинності окремі норми постанови Кабміну щодо індексації пенсії номер сто шістдесят вісім від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соцзахисту найбільш вразливих верств населення у дві тисячі двадцять третьому році. Із першого квітня відбудеться щорічний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. А з першого липня пенсії будуть проіндексовані для держслужбовців, співробітників місцевих органів влади, а також науковців та деяких інших категорій громадян. Дарина Марчак зазначила, що цьогорічна індексація пенсійних виплат на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка стала рекордною за останні роки і охопила максимальну кількість категорій пенсіонерів. Високопосадовиця розповіла, що було проведено велику роботу з питань забезпечення фінансовими ресурсами, тобто проводилися складні переговори всередині уряду, із Міністерством фінансів, із міжнародними партнерами, щоб запланована індексація могла бути забезпечена фінансово. І, насамкінець, Дарина Марчак запевнила, що навіть коли допомога від міжнародних партнерів не надійде вчасно, наш уряд гарантує виконання своїх соціальних зобов'язань щодо виплати пенсій. Міністерство фінансів спроможне профінансувати пенсії за рахунок інших джерел. Тож будемо сподіватися, що все вище сказане віднайде втілення у реальній дійсності, і пенсіонери отримають усі проіндексовані виплати. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо хочете бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших новин, натискайте на дзвіночок.